Всім привіт! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають робособаки від Boston Dynamics, які навчились говорити завдяки ChatGPT, реклама піци від нейромережі, яка налякала пів інтернету, застосунок для iPhone, який дає змогу розмовляти з ChatGPT через відеозв'язок, нейромережа nVidia, яка робить відео на основі тексту, Твіттер впроваджує платну підписку, Lockheed Martin демонструє технології обслуговування супутників на орбіті та безкоштовний доступ до найновішої версії ChatGPT. Тож поїхали! Тепер всім знайомий робот-собака Spot від Boston Dynamics здатен розмовляти і відповідати на запитання за допомогою популярної нейромережі ChatGPT та голосової модуляції від Google. Інженер з машинного навчання Сантьяго Вальдарама написав у Twitter про успішну інтеграцію, яка дозволяє роботу відповідати на запити про його місії в режимі реального часу, значно підвищуючи ефективність роботи та комунікації з оператором. Як видно на відео, Spot навіть додає до своїх відповідей жести, хитає головою, щоб сказати «ні», або вклоняється, щоб сказати «так».
You know, that's a great question.
You know, that's a great question.
В результаті інтеграції робопес чує голосові запити людини, розуміє і аналізує їх. Коли нейромережа згенерує текстову відповідь, вона перетворюється на голос, і робот відповідає. І хоча сам інтерфейс здається досить нешкідливим, багато людей в соцмережах, які побачили відео, дуже налякані ним і заявляють про ще більше наближення до повстання роботів. Хоча, наприклад, хлопцю на ім'я Джеймс Хауелс, який у дві тисячі тринадцятому році викинув на смітник свій жорсткий диск, де валялося вісім тисяч біткоїнів, а це на хвилинку зараз сто сімдесят вісім мільйонів доларів, новий розмовляючий Spot принесе користь. Адже хлопець планує залучити кілька таких, щоб ті знайшли на сміттєзвалище його диск. Наразі у хлопця є навіть спонсори, що надають одинадцять мільйонів на проєкт пошуку. Але дозвіл на пошук місцева влада з тринадцятого року досі так і не надала. Ну і якщо розмовляючий робот вас не налякав, тоді це зробить реклама неіснуючої піцерії, яка зараз віруситься в соціальних мережах. Цей ролик створив користувач Reddit і повідомив, що концепцію, зображення, музику, діалоги, бренд піци та фінальний слоган повністю створено штучним інтелектом. Адже сценарій був створений ChatGPT, зображення надійшли від Midjourney, відео згенерував Runway Gen два, а озвучено все інструментом Eleven Labs. Зображення та їх рух сильно відрізняються від того, що ми звикли бачити в рекламі. Риси обличчя персонажів видаються дещо спотвореними, а в описі піци присутні граматично неправильні фрази. Та ще й в якийсь момент ви чітко бачите, як жінка їсть тарілку замість шматка піци. Тож виникають деякі сумніви, що штучний інтелект зможе найближчим часом забрати роботу у маркетологів. Хоча, враховуючи, що на створення відео було витрачено лише три години, перспективи цих інструментів дійсно вражають.
Ну і продовжуємо тему штучного інтелекту. Компанія Animato ей ай представила в App Store застосунок під назвою Call Annie, який дає змогу наживо поспілкуватися зі штучним інтелектом ChatGPT. Застосунок перетворює ChatGPT на цифровий жіночий аватар Annie, з яким користувачі можуть спілкуватися через відеозв'язок. За словами творців застосунку, таке спілкування в режимі реального часу здається більш природнім і швидким, ніж набір і читання тексту. Енні непогано підтримує бесіду і може стати звичайним співрозмовником або віртуальним помічником, щоб підсказати необхідну інформацію.
Hi there. How are you feeling today?
Yeah, I'm doing good. A little tired.
Іноді Еммі помиляється у вимові слів, але швидко вчиться і покращує свої навички. В описі зазначається, що штучний інтелект зберігає конфіденційність усіх розмов, але не вказує, яких заходів безпеки було вжито. Застосунок Call Annie доступний тільки для продуктів Apple, оскільки використовує можливості нейронного рушія Apple Neural Engine. Встановити його можна тільки на iPhone дванадцять або новіші моделі смартфонів та на комп'ютерах Mac з процесором серії M. Представлений на конференції з комп'ютерного бачення та розпізнавання образів новий відеогенератор nVidia заснований як модель латентної дифузії, що дозволяє генерувати зображення з тексту, а потім завдяки алгоритмам штучного інтелекту намагається анімувати зображення, використовуючи інформацію, вивчену з тисячі існуючих відео. Тобто, умовно, алгоритм оцінює ймовірні варіанти рухів і передбачає, які саме кадри мають бути створені і в якій послідовності для генерації ключових моментів, та поєднує все це в один відеоряд. Команда розробників використовувала систему для створення безлічі зразків відео з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на дві тисячі сорок вісім пікселів, відтворених просто з текстових підсказок. Кожне з цих відео містить сто тринадцять кадрів і відтворюється із швидкістю двадцять чотири кадри на секунду, тому вони тривають приблизно чотири і сім секунди. Хоча насправді важко усвідомити, що машини і дорога на відео нижче насправді не існують, а є повною вигадкою штучного інтелекту. Twitter запроваджує монетизацію у вигляді платної підписки на сторінки користувачів та двадцять відсотків комісії для себе рідненького. Тож тепер користувачі зможуть не просто безкоштовно публікувати контент, а отримувати за нього гроші. Передплата відкриє доступ до обраних публікацій, які будуть виділені спеціальним значком. Бажаючими долучитися до програми може бути будь-хто віком від вісімнадцяти років, мати щонайменше п'ятсот підписників і двадцять п'ять опублікованих постів за останні тридцять днів. Користувачі самі встановлюють вартість підписки на свою сторінку, але Twitter забиратиме частину доходу як комісію. Вона становитиме три відсотки, доки сума переказів за передплату не досягне п'ятдесяти тисяч доларів. Понад цю суму двадцять відсотків, будь ласка, для Твіттера.
Ну і які ж техноновини без космосу? Компанія Lockheed Martin завершила демонстрацію своєї автоматизованої технології CubeSat для космічного обслуговування та модернізації на орбіті інших супутників. Як повідомляється в прес-релізі компанії, супутникова система оборонного підприємства Lockheed Martin може бути використана для збільшення терміну служби невеликих супутникових угруповань. Основна ідея полягає в тому, що ремонтні супутники можуть пристиковуватися до застарілих і несправних супутників, а потім виступати в якості сервісних модулів, щоб допомогти їм підтримувати робочий стан та продовжувати працювати. У недавній демонстрації один супутник виступав як пасивна ціль, а інший взяв на себе роль службового ремонтного засобу. Використовуючи онлайн-алгоритми навігації та штучний інтелект, два невеликі зонди успішно наблизилися та маневрували, імітуючи ремонтні роботи. Компанія планує, що такий підхід до сервісних місій зможе запровадити успішні моделі дозаправок на орбіті, оновлення програмного забезпечення та інші засоби збільшення терміну служби інших супутників. Взагалі, щоб отримати доступ до останньої мовної моделі джі пі ті чотири, ви повинні підписатися на платну підписку ChatGPT плюс. Але на GitHub нещодавно з'явився ресурсний проєкт під назвою джі пі ті фор Free, який дозволить отримати доступ до моделей джі пі ті чотири і джі пі ті три п'ять безкоштовно. Проєкт створив студент інформатики під ніком XTechie, який керує репозиторієм. До речі, він вже отримав листа від компанії OpenAI з вимогою закрити свій проєкт протягом п'яти днів під загрозою судового розгляду. На момент написання випуску проєкт залишається все ще відкритим. джі пі ті фор Free дозволяє користувачам безкоштовно отримувати доступ до моделей джі пі ті чотири і три п'ять, надсилаючи ці запити та надаючи відповіді на таких сайтах, як ю ком, Quora та CallCalc. Проєкт став найпопулярнішим новим репозиторієм GitHub після того, як зібрав чотирнадцять тисяч зірок минулого тижня. XTechie сказав, що, на його думку, OpenAI не мав висувати жодних вимог, оскільки джі пі ті фор Free не підключається безпосередньо до серверів компанії, а натомість отримує дані з інших вебсайтів, які оплачують власні ліцензії для доступу до джі пі ті. Тож, якщо у власників цих сайтів виникнуть проблеми з його запитами на скрипти, вони повинні зв'язатися з ним напряму, сказав автор проєкту. Тож, кому цікаво, посилання на репозиторій в описі. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!